Всім привіт! Почали виводити з інкубаторів мої індичатка, ті, що я купляв яйця, і пару яєць там є ще моїх під індичкою, так і ще одне вивелось. Там вже зараз є індюк, то ми до неї, напевно, не поліземо. Зараз я вам покажу ось цих красунчиків, їм 6, ну 6,5, можна сказати, тижнів. І підемо, сходимо, подивимося на бурбончиків, яким доба, яка між ними, можна сказати, велика різниця. І там під качкою почали лупити, мені здається, що там німецька лінія, ті, що я садив під тою качкою. Ну, одним словом, ми зараз візьмемо з вами ящик і підемо сходимо. Так, зараз так, лампочка відсвічує. Зараз я вам покажу ось цих красунчиків і підемо до маленьких. Так, ось це у нас індичка, це не індик, вона така, ну теж досить, ну покажися, ходи на руку, не хочеш. Опа, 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 стій, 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 стій. Ось така вона красунька. Ну кажу, їм вони влупилися 4 травня вони лупилися, он перепілок бачить і свариться. 4 травня вони лупилися, сьогодні в нас 18 або 18, так, сьогодні у нас 18 липня. Ну, одним словом, їм 6, 6,5 майже тижні. Ось така індичка, а ось тут у нас, ну, вже видно, що індичка, що індюк. Індюки вже мають ось такі, індичка немає ще таких коралів, а оцей вже має такий вже прям огроменний. Ну ходи, ходи, покажемо тебе, який ти красунчик. Вони були на дворі. Він же прям і тяжкий, треба буде їх зважити. Мені аж цікаво, то їм, напевно, що в 7 тижнів вийде півтора місяця. Треба буде це виходити в неділю, їх зважити, бо я його так на руку поставив, ну то він прям суттєво відрізняється. Он ще один індик виліз, он тут індички заглядають, ну одним словом вони такі красиві, тяжкі, ось такі за 6 тижнів прям вони, так, а ну давай залазь, прям вони вимахали, можна сказати, агроменні. Так, зараз я візьму, тут в мене десь має бути кошик, кажу кошик, ящик, дістанемо каченят і підемо тоді діставати цих курчат. Ось одна качечка ще збоку починає присиджувати. Ну, одним словом, все потихеньку, вони вже потихеньку мали би всі сідати. Так, отут в мене ночує оцей мій кривий індюк, я його забув закрити. Цей, що був виліз з такими кривими ногами, він там в нього нога аж назад. Він так живе, ходить, їсть, але так я його, щоб він на бантах он там не лазив, то я його даю, ну, ловлю і даю окремо. Одним словом, йдемо по ящик і зараз будемо діставати каченят. Так, виводяться в нас тут О, зі спишкою буде краще. Ось такі красунчики. Це у нас, ну, сичить, але ця качечка дуже добренька. Це у нас каченята йдуть, німецька лінія від моїх качечок. Зараз я їх акуратно, які сухіші, заберу, щоб їх було зручніше сидіти. О. О. <laughs> А це хто? Ти звідки тут взявся? То ти десь по генах виродився, <laughs> чи ти підкидиш? <laughs> Садив німецьку лінію, а вилізло одне. Заблудилося. О, в неї ще тут щось яєць і лишилось. Тут ще були, кажу, о, це проклюнуте. Ну, були ще такі, що я ставив був пізніше їй. І оце одне каченя, що мокріше, я їй залишу зараз. Тих забираємо. Тут у нас вже виходить є скільки? Шість німецької лінії, ну і одне. Або німецька лінія, але по кольору пішов не до батьків, або виродився. Ну, щось одне з двох. Так, зараз ми несемо їх до хати, і в хаті я вам ще їх ближче покажу. Так, ось така краса в нас зараз відбувається в інкубаторі. Зараз ми його виключимо. Раз. Швиденько. Опа. Швидесенько відкриваємо. Беремо ящичок і починаємо діставати. Так, тут є, кажу, і мої, і з купленого. Так, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Опа. Так. 19 і трохи подістаю шкарлупи, щоб вони не заважали тим, що ще не вивелись. Так, це ніби все добре. Шкарлупа. Ну, тут ще пару яєць воно лишається. Так. Так, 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 он. З тупого кінця прокрутився. Вон тут таке буває, воно вже прям гарно прокрутилося. Я думаю, що воно вже геть завмерло, але воно сильне. Пробилось не з того кінця. І так, розфокусувалося все. І пробилось, причому воно вже давно. Я вже думав, що воно завмерло, а воно прям молодець, я йому трошечки, опа, допоможу. О, хай воно собі тепер обсихає. І хай решта. Так, закриваємо. Зараз, секунда.
Так, ось така краса, трохи було розфокусувалося. Так, там в інкубаторі ще залишилось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 яєць. Я не дивився, які там добрі, недобрі, просто закрив. До ранку будемо бачити. А ось тут у нас прям гарнюнькі. Вон такі є темненькі, такі є, навіть не знаю, сіренькі, щось типу бурбончиків. Ну і білі, одним словом всякі. В мене вони всі поїдуть, скоріше за все, до нових господарів. Ну, оці поїдуть. Я думаю, що всі оці поїдуть із тих. Я вам тут дав докупи. О, а тут у нас німецька лінія. Вон такі красунчики. О, я ще крім тих, що ми з вами дістали, ще двох приніс і під неї ще залишились яйця. І он тут ще є такі ці тих чорненьких. Це від моєї індички. У мене там тільки одне таке є чорненьке, цих чорненьких і бурбонів. Я залишу собі ось ці таке прям цікаве. І ножки такі темні. Ну, одним словом, ті каченята і бурбони. Ну і тут там ще один бурбончик є під індичкою. Цих чорненьких я залишу собі. А отут що виведеться, і там ще одне є біленьке під індичкою, то можливо, поїде до нових господарів. Такі вони тут прям шустрики. Ну і ті теж буде поповнення, будемо збільшувати поголів'я німецької лінії ось такими ось красенями. Так і мені скупити яйцем, з тим купчим яйцем від німецької лінії нічого не вийшло, то що я хотів собі поміняти коров, то я. А там кажу, там одна ніби ще є з таких голубеньких, то вони ніби мають бути теж німецька лінія, але я їх поважу, то буде по вазі, вага покаже. Але я собі хочу чисто білу сім'ю, то я качечок залишу, а на осінь знайду собі, напевно, одного або двох хороших великих селезнів, качурів під німецьку, ну, не під німецьку лінію, а німецьку лінію. Я бачив, у нас тут по області продавали весною чи весною, ну, але краще з осені, я думаю, буде більше, буде краще. І таким чином я собі зміню кров. Може, навіть куплю під свого качура якихось качечок, ну, не знаю, буду бачити. То вже буде все ближче зими, ближче осені, ближче до наступного сезону. Треба тепер їх всі гарненько виростити. Ну, докупи не даю, щоб потім, бо кажу, тут такі є, вон то і то, можна сказати, що зараз загубиться, що похожі до бурбончиків.
Щоб не переплутати, то буду тримати тих окремо, бо бурбончики <laughs> лишаються мені, а оці буде видно. Ось такі ось справи. Вон тут вроді ми з вами нарахували щось 19 штук, 20-му я поміг, ну і ще 11 є в гнізді в цьому. Кажу, в гнізді, в яйці. Тому я думаю, що я ще, напевно, буду замовляти, бо я думав, ось ці будуть мені. Буду, напевно, на те, що я казав, що є пусте місце, замовлю ще яйце індиче, якщо ще є. І тоді вже ще раз закладемо. Я думаю, що вже там ті наступні знову то вже залишаться для мене, бо я так маю небагато. Я скільки там маю? 19 таких тих великих, 10 там є 6 куплених, ну і 6, не 6, а 4 від моєї. Ну і бурбони, ну бурбони я навіть щось не рахую, хоча, в принципі, з цими їх вже є штучок 20, там є 12 оцих величезних і отих тут буде 8, то буде 20 штучок. Ну, кажу, 20, 19, 10, 50, ну 50 ще кажу, яєць 30-40 замовлю, щоб були ще такі трошки пізніше. Ті вже підростають, такі майже виросли, а оці будуть, оці такі великі. Ну, ці бурбони, кажу, там ті були, от такі там ті були. Вони були вон такі з тими головами. Хоча там ті були навіть трошки якісь інші. От такі вони більше були з такими шапочками. Хоча мені відео скидували, ну, що індички, да, що вони бурбони, а отаких, опа, не губися серед них тільки, отаких я ще не бачив. Воно прям чисто-чисто таке червоненьке. Ну, але там ті по вазі, кажу, там ті по вазі теж гарні, то я думаю, що теж бурбони. Ну, одним словом, такий у нас сьогодні вивідний день. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.